За результатом закритого обговорення в розгляді питання ухвалено рішення. Прошу Михайла Богдановича оголосити вступну резолютивну частину.
Дякую. Рішення від 23 липня 2025 року Вища кваліфікаційна комісія суддів України у складі Другої палати, головуючого Омеляна, членів комісії Богоноса, доповідач, Волкової, Гацелюка, Кобецької, Луганського, Мельника, Шевчук. Розглянувши питання про відрядження суддів до Уманського міськрайонного суду Черкаської області, комісія 5 голосами за та 3 голосами проти вирішила внести до Вищої ради правосуддя подання з рекомендацією про відрядження до Уманського міськрайонного суду Черкаської області судді Косівського районного суду Івано-Франківської області Драч Дар'ї Сергіївни строком на 1 рік. Відмовити у внесенні до Вищої ради правосуддя подання про відрядження до Уманського міськрайонного суду Черкаської області судді Близнюківського районного суду Харківської області Масла Сергія Павловича. Головуючі члени комісії. Дякую, оголошення завершено.
Дар'я Сергіївна, дякуємо за участь в засіданні. Розгляд проведено. До побачення.
Дякую, гарного дня.
Колеги, всі питання включені до переліку розглянуто, оголошую засідання закритим. Дякую.